Вітаю! Нещодавно я побачив цікаву новину про те, що iPhone п'ятнадцять докорінно змінить дизайн моделей Apple. Я знайшов три концепти нового пристрою. І в цьому відео я детально розповім про те, що чекає нас в наступній моделі цього телефону. Мене звати TechNik, і я автор українського YouTube каналу з цікавими фактами. Зараз саме час, щоб наперед поставити вподобайку та підписатись. Якщо відео вам чомусь не зайде, ви завжди зможете це відхилити. А тепер починаємо! Почну з нових кнопок регулювання гучності та вмикання телефону. Раніше аналітики вже говорили про те, що компанія Apple розглядає можливість впровадити в нові моделі iPhone сенсорні бічні кнопки з тактильною віддачею. Сьогодні ще один експерт підтвердив ці чутки, ґрунтуючись на своїх дослідженнях Гонконгської інвестиційної групи. Джеф Пу пророкує, що в дві тисячі двадцять третьому році нові iPhone п'ятнадцять Pro і п'ятнадцять Pro Max вийдуть у титановому корпусі. Фізичні кнопки на межі замінять сенсорні з тактильною віддачею, яка буде реалізованою за рахунок вібромоторів. Але поки невідомо, чи стосується і перемикача на беззвучний режим це. Він стверджує, що в iPhone п'ятнадцять Pro компанія Apple використовуватиме твердотільні кнопки, а найбільше від цього виграє компанія Cirrus Logic, яка стане ексклюзивним постачальником вібраційних двигунів Taptic Engine для нових сенсорних кнопок. Форма та розташування їх не зміниться, але для імітації зворотнього зв'язку використовуватимуться ті ж самі двигуни. Ця технологія вперше була застосована на iPhone сім. При цьому деякі користувачі використовували її довгий час і не розуміли, що кнопка фізично не натискається. Аналітик повідомляє, що твердотілі кнопки зможуть забезпечити дуже реалістичний зворотній зв'язок, змушуючи користувача відчувати натискання, як на фізичну клавішу. iPhone п'ятнадцять плюс оснастять камерою в сорок вісім мегапікселів, щоб залучити покупців до цієї моделі. Нагадаю, що минулого року iPhone чотирнадцять плюс погано продавався, тому що більшість воліли купити iPhone чотирнадцять Pro або чотирнадцять Pro Max з новим Dynamic Island та оновленою камерою. Ще одна суперечлива заява експерта – наявність у всіх чотирьох моделях роз'єму ю ес бі сі. Раніше аналітики припускали, що лише преміальні моделі цього року перейдуть на новий роз'єм зарядки. Але Apple може піти на цей крок, оскільки побоюється зниження продажів у дві тисячі двадцять третьому році. Тепер перейдемо до екрану, а точніше, екранів. Ходять чутки, що їх тут буде два. В мережі з'явились такі дизайни нового флагмана, на яких видно допоміжний екран на задній частині корпусу.
На фото він показує годинник, але я думаю, що його також можна буде застосовувати як селфі-екран для зйомки фото, відео на основну камеру. Думаю, туди перенесуть інші функції телефону, щоб для певних примітивних дій не потрібно було відкривати екран. А тепер щодо відкривного екрану. Розглянемо дизайн, який найменш відрізняється від попередніх моделей. Тут видно розкладний екран. З дрібниць він розкладається саме на місці логотипу Apple, тому його трохи змістили і розташували ще один на панелі згину. Також він матиме динамічний острів та візуально більшу фронтальну камеру. Ще тут розташували другий екран, який відповідає за годинник, програми фізичних активностей, музику та додаткові повідомлення. Повторюсь, що дуже сподіваюся, що його можна буде використовувати як селфі-екран, оскільки це дуже сподобається блогерам. Це все захищено додатковим склом. Він буде мати п'ять кольорів: пурпуровий, срібний, золотий, графітовий та червоний. Особисто мені найбільше сподобався срібний колір. Механізм розгортання витримує двісті тисяч розкриттів. Дисплей має діагональ шість і вісім дюйма. Далі переходимо до камери, і для мене це найцікавіша тема, оскільки моїм хобі є фото-відеозйомки. За цим концептом тут буде дві лінзи. Одна – ширококутник на дванадцять мегапікселів, має діафрагму два і два та тринадцять міліметрів фокусної відстані в повнокадровому еквіваленті. Якщо перейти до застосувань, то це дозволить знімати динамічні сцени за рахунок сильних викривлень перспективи, знімати пейзажі та інтер'єри. Але ці характеристики недостатні, щоб конкурувати з камерами з сенсором A P S C та Full Frame. Тому ніякого прориву я тут не бачу. І друга лінза також мімо. Це звичайний ширококутник. Еквівалент двадцяти чотирьох — двадцяти восьми міліметрів. Тут не вказано. З діафрагмою один і вісім та на сорок вісім мегапікселів. Чесно, я до останнього сподівався на оптичний зум, але тут нічого цікавого. Цей функціонал може конкурувати тільки з телефонами та максимум камерами на системі Micro чотири треті. Далі тут показують, що в нього з'явився роз'єм для зарядки ю ес бі сі, і це прикольно. Ціну цього концепту оцінюють в тисячу сто доларів США. Про наступний концепт відомо менше, але вийшов він цікавішим. Він також має маленький екран, фліп-екран, але вже три камери. Думаю, тут також не буде оптичного зума, але хоч еквівалент сімдесяти-вісімдесяти п'яти міліметрів завезуть. Вже веселіше буде. Також він має тонший корпус та інший дизайн. І останнім буде реально крутий концепт, який зможе наступити камерам на хвіст. Оскільки це чи не перший телефон, який має діафрагму, от реально, фізичну діафрагму. Це гарна заявка з боку мобільної фотографії.
Також об'єктив аж надто схожий на зум. Якщо це так, то в поєднанні з штучним інтелектом це може дати відчутний результат, особливо в наступних моделях телефонів, коли це ще сильніше розвинеться. Також тут буде використовуватись новий тип бокових кнопок, але не буде фліп екрану. Як на мене, цей концепт є найцікавішим. Дивлюсь, скоро технології зайдуть до того, що iPhone шістнадцять чи сімнадцять обладнають три де екраном. Бо вже існує такий ноутбук. На початку року в Лас-Вегасі пройшов фестиваль Consumer Electronics Show дві тисячі двадцять три. І там Asus показала цей пристрій. Чесно, там було багато цікавого. Samsung, наприклад, розробив екран, який розтягується. І я думаю, скоро це потрапить в серійне виробництво. Але давайте про це детальніше я розповім в цьому відео. Ну і як казав Степан Бандера, один крикне «Слава Україні!», а мільйони скажуть «Героям слава!». Підтримуйте зе ес у та український YouTube. Слава Україні!